Якось було таке. В глибині зелених зарослів джунглів жили три безстрашні і допитливі тигренятка. Маленькі та пухнасті, вони любили ігри та цікаві пригоди, а звали їх Смугастик, Рудий та Тігріс. Вони були найкращими друзями, разом проводили багато часу, досліджуючи навколишній світ. Під час однієї зі своїх пригод вони натрапили на загадковий старовинний храм, про який ходили легенди. Храм був величний та гарний, прикрашений таємничими символами та весь поросший зеленню. Тигренята відчували таємничий дух, що витав довкола храму. Лише на мить вони перелякалися, але жага до пригод була сильнішою, і вони сміливо попрямували до входу у це чарівне місце. Піднявшись кам'яними сходами храму, троє друзів опинилися у величному круглому залі. Вздовж стін височили величезні статуї стародавніх богів і казкових істот, витончено вирізані з каменю та обліплені ліанами. Погляд тигренят чіплявся за ці постаті, бо вони виглядали так, наче будь-якої хвилини оживуть і почнуть розповідати свої казки. Тигренята були вельми сміливі, тому дослідили вже більшу частину храму. Як виявили маленьку кімнату. Пройшовши в темне приміщення, вони побачили, що посеред підлоги лежала яскрава монетка. На ній з обох сторін були зображені незвичні малюнки. Тигренята були вражені її красою і зрозуміли, що це надзвичайно важливий і чарівний предмет. Витерши пил біля входу в кімнату, друзі знайшли старовинний напис. Вони не змогли його прочитати, та все ж зрозуміли, яку знахідку вони виявили. У джунглях існувала легенда, в якій мовилося про те, що існує чарівний предмет – монетка, яка може виконати заповітне бажання свого власника, але лише такого, який вміє ділитися. Знаючи цю легенду, тигренятка, Смугастик, Рудий та Тігріс почали міркувати, як же їм вчинити.
Друзі, давайте поділимо цю монетку.
Запропонував Смугастик.
У кожного з нас буде по одній частині монети, і ми зможемо виконувати свої найзаповітніші бажання.
Хороша ідея, але як ми можемо поділити одну монетку на трьох? Запитав Рудий.
Можливо, монетка сама нам допоможе, адже вона ж чарівна, правда?
Припустив Тігріс. Тигренятка довго думали, як розділити монетку на три рівні частини, але не знайшли відповіді. Тоді вони вирішили попросити поради у мудрого лісового жителя, якого всі мешканці лісу вважали своїм добрим наставником.
Ласкаво просимо, мої маленькі друзі,
Привітав їх лісовий мешканець, трохи посміхаючись.
Чим я можу вам допомогти сьогодні?
Тигренята пояснили, що знайшли чарівну монетку і хотіли б розділити її між собою, щоб виконати свої бажання.
Чарівна монетка,
Задумливо промовив лісовий мешканець.
Вона може виконувати бажання, але лиш тих, хто навчиться ділитися. Ви сміливці, раз зуміли дістати таку річ. Кожен з вас має загадати своє бажання, однак це має бути бажання, спрямоване для іншого, адже монетка виконує задумане лише якщо ви вмієте ділитися. Зробіть це одночасно.
Тигренята здивовано подивилися один на одного, але потім вирішили все ж спробувати. Вони зібралися в коло, поклали лапки один на одного і заплющили очі. Кожен з них висловив своє найзаповітніше бажання, уявляючи, як же воно здійсниться. Смугастик загадав, щоб їх зелені джунглі були наповнені миром і дружбою. Рудий побажав, щоб усі тваринки ніколи не знали голоду. А Тігріс попросив, щоб кожен зміг знайти свою мрію. І раптом монетка засвітилася яскравим світлом. І троє друзів побачили, що вона розділилася на три однакові рівні частинки, кожна з написом їх бажання на одному боці.
Вітаю, мої маленькі друзі, сказав лісовий житель, посміхаючись. Ви навчилися ділитися, і чарівна монета почула вашу щирість. Ви загадали бажання для усіх жителів нашого лісу.
Тигренята були щасливі, і вони зрозуміли, що дружба і здатність ділитися – це найцінніший скарб. А їх хоробрість та щирість допомогла здійснити мрії усіх жителів. Їхня дружба стала ще міцнішою, і вони продовжили досліджувати джунглі разом, допомагаючи один одному і ділячись радістю.